Здирництво, погрози, побиття і знущання.
Яке покарання за них передбачено? Хто може стати фігурантами цієї справи?
Від 8 до 12 років за цією статтею Кримінального кодексу.
Що відомо про оце будівництво військовими дачі на Хмельниччині?
Повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками.
Зараз з нами на зв'язку радниця із комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сапьян. Пані Тетяно, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Олено, вітаю і вас, вітаю усіх слухачів Громадського радіо також.
От щодо відкриття цього кримінального провадження, стосовно чого саме відкрили оці нестатутні відносини, яке покарання за них передбачено, хто може стати фігурантами цієї справи?
Ну, давайте ми з вами розпочнемо дійсно з самого початку, тому що вчора всі читали і бачили, і могли, так би мовити, ознайомитися з матеріалами, які були оприлюднені в ЗМІ, що стосувалося ситуації у 211-й понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Збройних сил України. Це було знущання, журналісти пишуть про знущання над військовими, потерпілі військові розповідали про факти і здирництва, і погроз, і побиття, і знущання з боку командирів. Вважаю, що це є абсолютно ганебним і неприпустимим на третьому році війни. Відповідно, реакція була у Генеральному штабі, там відреагували і направили комісію військової служби правопорядку для перевірки. Командира військової частини відсторонили від виконання обов'язків, але, окрім того, міністр оборони доручив головній інспекції Міноборони перевірити інформацію по 211-й бригаді і проаналізувати причини затягування розслідування порушень військовою службою правопорядку. Тобто це те, що ми з вами маємо на сьогоднішній день, і також на сьогоднішній день, а точніше наприкінці вчорашнього, Тернопільська спеціалізована прокуратура також відреагувала у сфері оборони і відкрила кримінальне провадження за фактом застосування нестатутних заходів. Це відповідна стаття Кримінального кодексу України 426.1 частина 5. Якщо раптом хтось захоче ознайомитися, можуть відкрити Кримінальний кодекс у вільному доступі і подивитися, що саме це за стаття. Нестатутні відносини – це те, що ми з вами згадували раніше. Здирництво, погрози, побиття і знущання, якщо звичайною мовою так говорити. Розслідування доручили Державному бюро, і на сьогоднішній день слідство розпочинає, після того, як матеріали будуть передані ДБР, досліджувати матеріали, які зібрані Міністерством оборони України, будуть аналізувати усі повідомлення у медіапросторі, в соціальних мережах, які пов'язані зі знущаннями над бійцями. Звичайно, що сама процедура досудового розслідування передбачає безпосереднє спілкування з потерпілими, Вони надаватимуть свої свідчення, і це ляже в матеріали справи. Покарання досить суворе. Після того, як будуть визначені ті, хто брав у цьому участь, причетні всі і оголошені їм підозри, від 8 до 12 років за цією статтею Кримінального кодексу, тому що такі правопорушення вчинені в умовах воєнного стану. А умови воєнного стану, вони посилюють саму по собі відповідальність. Якщо... Угу. Так.
Пані Тетяно, от ДБР, я так розумію, ще не встигла, це ж тільки початок справи, побувати у місці дислокації бригади. От якщо планують, то коли? Чи не встигнуть люди, дотичні до ймовірних цих злочинів, щось там приховати, десь, я не знаю, розосередити тих, до кого вони оці нестатутні стосунки застосовували?
Так. Я розумію, про що ви говорите, але наразі вважаю це практично неможливим, тому що ви знаєте, що Національна поліція також сьогодні повідомляла, що вона проводить розслідування щодо керівництва бригади за фактом залучення підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в районі бойових дій. І сьогодні повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками. Цим розслідуванням займається Національна поліція. Ми з вами говоримо про побиття, приниження, про знущання, і, відповідно, ми з вами також бачили заяви бійців. Ці заяви також прочитають і слідчі, і бійців не вдасться приховати, тобто з ними будуть спілкуватися слідчі і будуть розпитувати, як таке могло трапитися і хто саме це робив. Тому відповідальності їм не вдасться втекти.
Пані Тетяно, ну от ми напередодні спілкувалися із правозахисником, і він висловив так доволі таку скептичну думку стосовно внутрішнього розслідування, яке самі військові проводять, ну, всередині себе, всередині своєї структури. І він говорив про те, що цим має займатися саме ДБР. Тому ми можемо сподіватися на якусь результативність цього. От, ну, припустимо, ви згадували заяви, наприклад, можемо припускати, що будуть ще такі заяви надходити саме до ДБР.
Ми сьогодні наголошували на тому, що аби виявляти і попереджати подібні жахливі правопорушення в військових частинах, які пов'язані з побиттям, знущанням, приниженням, ми закликаємо звертатися в бюро з офіційними скаргами. Це можна робити через гарячу лінію, на центральний апарат чи до територіальних управлінь Державного бюро. Це також можна робити у розділі на сайті ДБР, де є варіант або анонімної заяви зробити про правопорушення, або назвати своє прізвище, ім'я, там, наприклад, частину, я маю на увазі в відкритому форматі, також написати скаргу подібну. Щодо того, що цим має займатися правоохоронний орган, так, дійсно, ДБР і задача, головна функція правоохоронного органу – це виявити, а ще краще попередити можливий злочин. Але ми також з вами маємо розуміти, що Збройні сили України мають своє підпорядкування, і спочатку подібними військові, спочатку з подібними правопорушеннями повідомляють Військову службу правопорядку. І Військова служба правопорядку повідомляє далі правоохоронним органам. Ну, так би мовити, це така ієрархія. Звичайно, що правоохоронці працюють, і якщо є відповідні, наприклад, скарги на гарячу лінію чи скарги в письмовому вигляді, також іде реакція. Жодна заява, наскільки мені відомо, яка має підґрунтя для перевірки, вона не проходить повз слідчих ДБР.
Що відомо про оце будівництво військовими дачі на Хмельниччині керівнику бригади? Ми от знаємо, що цей випадок розслідує Нацполіція, однак раптом в бюро теж щось відомо про хід цього розслідування. І, ймовірно, бюро також дотично до якоїсь частини, тому що ми знаємо там не тільки ж саме будівництво, а й те, що цим людям, які будували його, платили гроші, ніби вони на передовій.
Так, Олена, почну з того і звертаю увагу також і слухачів, це важливо, що до моменту розголосу інформації про порушення в 211-й бригаді в ДБР не надходило жодних матеріалів ні від офіційних бійців, ні офіційних осіб, ні від бійців. Тобто зараз розслідування тільки почалося. Що стосується розслідування, яким займається Національна поліція, я думаю, зрозуміло, що правильно було б, щоб саме вони коментували це кримінальне провадження. Втім, в ДБР є факти, які не стосуються, наприклад, цієї бригади, але виявлені є факти з оголошеними підозрами в інших частинах, де посадовці, зловживаючи своїми службовими повноваженнями, дійсно відправляли бійців на будівництво своїх маєтків, можемо так їх назвати, будинків, маєтків.
Окей.
І водночас це робилося за державний кошт, тобто ці бійці, будуючи хату, отримували такі заробітні плати і премії, ніби вони перебували на лінії фронту. Дійсно, у ДБР є такі кримінальні провадження, це стосується там різних регіонів, і вони розслідування або тривають на етапі зараз, що триває досудове розслідування, або на етапі завершення, коли обвинувальний акт направляється до суду. На жаль, такі факти є, але це не критична маса.
Некритична маса – це добра новина, і от тут я хочу поточнити, ну, ймовірно, інсайт якийсь від вас дізнатися, пані Тетяно, а от стосовно оцих справ, про які ви говорили, коли можна очікувати, ну, оприлюднення якихось деталей, де, хто, що?
По 211, правильно?
Ні, от саме про тих інших, по тих інших справах, про які ви, не називаючи якихось деталей про підрозділи, говорили, що вже є навіть такі, що скоро до суду підуть.
Так, я думаю, що тут я з радістю з вами ще раз поспілкуюся в ефірі, коли будуть факти, наприклад, завершення досудового розслідування і обвинувальний акт направлятиметься до суду уже, щоб ми з вами, висвітлюючи цю тематику, попереджали можливі правопорушення тих посадовців, хто хоче в умовах воєнного стану, зловживаючи своїми повноваженнями, але якось використовувати на власний рахунок, скажімо так, там побудувати будинки. Як тільки ми завжди раді, коли в Телеграмі ДБР багато переглядів, у нас новин, зокрема, чи на сайті, ми про це все повідомляємо офіційно. І я думаю, що наприкінці 2024 року ми теж будемо підбивати певні підсумки, які стосуються правопорушень, які були зафіксовані відомством і пов'язані з діяльністю працівників ТЦК, ВЛК, МСЕК та інших.
Ну, що ж, будемо чекати подробиць. А зараз хочу ще з одним питанням стосовно 211-ї звернутися до вас. Що можна сказати про комунікацію з керівництвом бригади? Чи у слідчих ДБР складається якесь враження, що вони готові співпрацювати, чи не дуже?
Олено, я думаю, що на сьогоднішній вечір ще зарано говорити про результати комунікації, але якщо ми з вами візьмемо до уваги резонанс, яка викликала публікація в засобах масової інформації і оприлюднені факти, то робота слідчих буде дуже кропіткою і сподіваюсь на те, що все, що стосується посадовців самої бригади, вони підуть на співпрацю зі слідством для того, щоб прояснити всю ситуацію і щоб ті, хто був причетний до правопорушень, вони понесли відповідальність.
Угу.
І от щоб цю тему з 211-ю завершити і перейти до іншої, я просто від себе і від колег хочу додати, що от ми жодним чином не толеруємо пияцтво в підрозділах. Ну, але ж окрім побиття, у цій ситуації дуже огидно те, що замість вести роботу з цими людьми, командування, ну, за підозрою принаймні, замість писати рапорти, якось на них впливати, воно просто, ну, вибачте, гребло з них гроші, фактично цим так само толерувало це пияцтво. От, ну, ми не можемо не зауважити саме оцей окремий дуже важливий нюанс. Пані Тетяно, в нас до 1 січня залишилося не так багато часу, і ми маємо нагадати, що до цього часу військові, які самовільно, ну, пішли у це СЗЧ, вони мають повернутися на службу і тоді уникнуть кримінального покарання. От що на сьогодні відомо про повернення військових, що пішли в СЗЧ, їхня кількість?
Про кількість не зможу вам говорити. Думаю, що ось цей там ще половина місяця, так, офіційно залишилося до 1 січня уже наступного нового року. Максимальна кількість військовослужбовців, які самовільно залишили частини чи дезертирували, вони повернуться. Є декілька варіантів. Цей закон і ці зміни дозволяють або повернутися в військову частину, або на місце служби, звідки людина пішла, самовільно залишила частину. Так, є інший варіант, якщо з тих чи інших причин ви не хочете повертатися у свою військову частину, ви можете на місці своєї дислокації на сьогоднішній день, тобто де ви перебуваєте, піти до військової служби правопорядку або в територіальне управління Державного бюро розслідувань і таким чином пояснити, ну, по-перше, з'явитися, заявити про себе, пояснити, у чому були причини вашого СЗЧ, і на сьогоднішній день умови передбачають, що вам запропонують, наскільки мені відомо, Міноборони визначило 17 частин військових, які потребують доукомплектації, і ви можете обрати ту військову частину, де ви почуватиметеся комфортніше, і таким чином ви не матимете ні докорів сумління, ні конфліктів із законодавством України. Тому з вашою допомогою теж закликаємо всіх військовослужбовців, які голову в пісок все одно не вдасться сховати, і всі військові це знають, що за СЗЧ чи дезертирство в умовах воєнного стану це досить сувора відповідальність, а зараз є можливість повернутися, тому що вашим побратимам потрібен і досвід ваш, і знання, і навички для того, щоб продовжувати захищати нашу країну.